Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок та скажіть, що роблять люди на городі? Вірно, люди на городі збирають урожай овочів. Капуста, морква, буряк, огірки, кабачки, баклажани, перець та картопля. А як називаються овочі, які дозрівають в землі? Вони називаються корнеплоди. Повторіть за мною. Корнеплоди. А яким способом люди збирають овочі? Вони їх викопують, зривають або зрізають. Давайте подивимось і назвемо овочі, які люди викопують із землі. Це корнеплоди: картопля, морква, буряк, цибуля та часник. А які овочі люди зривають? Це кабачки, перець, помідори, баклажани та огірки. А який овоч зрізають? Вірно, це капуста. Ось ми з вами зібрали урожай. А як ми можемо його зберегти на усю зиму? Овочі можна солити, маринувати, консервувати. Повторіть за мною. Консервувати. А ще овочі зберігаються в овочесховищі. Повторіть за мною. Як називається місце, де зберігають овочі? Овочесховище. А зараз я вам буду загадувати загадку, а ви повинні відгадати її. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, це огірок. А якщо їх багато, то ми як кажемо? Огірки. Повторюйте за мною. Огірок, огірки. Слідуюча загадка. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Так, це помідор. Якщо один, ми кажемо помідор, а якщо багато, кажемо помідори. Помідор, помідори. Слідуюча загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти й квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися?
Гарбуз. Якщо він один, то ми кажемо гарбуз. А якщо багато – гарбузи. Гарбуз, гарбузи. Молодці. Слідуюча загадка. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожний його знає. Так, це перець. Якщо він один, то ми кажемо перець, а якщо багато – перці. Перець, перці. Молодці. А зараз давайте спробуємо ласкаво назвати овочі. Помідор, помідорка, огірок, огірочок, цибуля, цибулька, чесник, чесничок, капуста, капустка, буряк, бурячок. Із багатьох овочів можна робити сік. Як називається сік із моркви? Сік який? Морквяний. А як називається сік із капусти? Сік капустяний. Як називається сік з буряка? Сік буряковий. А як називається сік із помідорів? Так, він називається томатний. Дітки, складіть невеличку розповідь про будь-який овоч. Спочатку дайте його назву, потім опишіть, яку він має форму та колір, який він на смак. Він корнеплод або росте на землі. Що зазвичай з нього готують. Дякую за увагу. До побачення!